Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять сьомого червня. На Україну повернулися військовополонені в рамках чергового обміну. Серед них двоє з Хмельниччини. Втім, війна продовжується і зночі Росія знову здійснила дроново-ракетну атаку. триста сімдесят один засіб повітряного нападу збивали сили протиповітряної оборони України. Основним напрямком удару цього разу став Старокостянтинів. Загалом в області під час сигналів повітряної тривоги знищили дві крилаті ракети типу «Калібр» та двадцять два ворожих Б П Л А. Попередньо внаслідок атаки пошкоджені огорожі, приватні будинки та автомобіль. Наразі тридцять мешканців звернулися із заявами про матеріально-технічну допомогу. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Змагання та донати. Понад сто учасників з різних куточків країни, серед яких і представники усіх атомних станцій, з'їхалися на четвертий благодійний спортивний захід «Спринт-триатлон Голубі озера дві тисячі двадцять п'ять».
Це захід спрямований на підтримку здоров'я, духа і, звісно, України і наших хлопців, які зараз воюють.
Ми з вами зобов'язані максимально підтримувати всіх наших захисників. Тому ще раз дякую всім, бажаю легкого старту і успішного всім фінішу.
Учасники долали дистанцію у трьох дисциплінах – плавання, велозаїзд у двадцять кілометрів та забіг на п'ять кілометрів. Ба більше були як індивідуальні, так і командні заліки.
Я приймав участь, був один, трошки важкувато. Тепер ми вирішили прийняти як команду участь, підтримати, по-перше, благодійний захід і задонатити, і провести добрий час.
Пройшовши всі дистанції, учасники з захватом діляться позитивними емоціями, особливо задоволені результатом переможці змагань.
Якісно все організовано, волонтери працюють. Хочу висловити подяку Хмельницькій атомній електростанції за те, що вони організовують такі змагання. Завдяки їм ми ось маємо такий великий збір для Зе Се У, для наших захисників.
Найскладніша траса в Україні для крос-кантрі тріатлону. Е, побив свій рекорд минулорічний, покращив на п'ятдесят секунд. Дуже класні позитивні емоції від змагань.
У клубному, естафетному і командному заліках серед філій «Енергоатому» лідерами стала команда Хмельницької АЕС. Втім, найголовніше, під час змагань вдалося зібрати майже сто тисяч гривень, які направлять на підтримку Збройних сил України.
Забезпечити прозорість, законність і безпеку. В Україні продовжують впроваджувати в правоохоронних органах автоматизовану систему Custody Records. Станом на сьогодні вона вже є у ста тридцяти двох підрозділах по усій країні, п'ятнадцять з яких на Хмельниччині. Працює подібна ініціатива й у відділку Хмельницького районного управління номер один.
Її основне призначення – забезпечити повну відеофіксацію усіх процесів, пов'язаних із затриманими особами з метою гарантування прав як поліцейських, так і затриманих відвідувачів. Уся діяльність на першому поверсі підрозділів знаходиться під чітким контролем відеокамер.
Для впровадження такої підсистеми у приміщенні відділку облаштували усі необхідні зони та встановили відеокамери. Так, щоб увесь шлях під час перебування затриманого свідка або заявника у приміщенні був зафіксований. Ба більше, наглядає за дотриманням усіх правил інспектор з дотримання прав людини.
Моя ключова задача – фіксувати кожну дію, яка відбувається із затриманою особою, вносити дані до системи, опитувати затриманих і поліцейських щодо обставин затримання. Також я стежу, щоб усе відбувалося в спеціально обладнаних кімнатах, які забезпечені відеоспостереженням. Якщо затриманий повідомляє про порушення, я негайно реагую.
Задля більшої прозорості виходити за межі камер відеоспостереження зась. Для цього усі входи до інших приміщень чи поверхів у відділку мають спеціальний доступ. А у разі його порушення на це негайно реагує інспектор.
Я як інспектор моніторю цю всю систему, тобто з моменту того, як затриманий надійшов в підрозділ, і до моменту, як він вийшов з підрозділу, я маю дистанційний доступ до камер і спостерігаю. Якщо його помістили в кімнату в ка зе, я спостерігаю, чи собі затримана особа не нанесла самоушкодження. Якщо це відвідувач, я дивлюсь, як спілкується поліцейський, як він відбирає саму заяву, чи немає психологічного тиску, чи немає фізичного насилля.
Таким чином, така підсистема повністю захищає права громадян та практично унеможливлює їх порушення. Але часом в нагоді таке нововведення стає й правоохоронцям, адже ситуації бувають різні і часто затримані вдаються до необдуманих вчинків.
Особа, перебуваючи в стані алкогольного, наркотичного або там сп'яніння, може поводити себе зухвало, провокує поліцейського на конфлікт. Були випадки, коли особа завдала собі тілесних ушкоджень, б'ючись головою об стіну, і в подальшому звинуватила це, що це побив поліцейських. Але переглянувши ці камери, знову ж таки вдалося з'ясувати і спростувати факт.
У відділку ми зустріли хмельничанку Людмилу Никифорівну. До поліції жінка прийшла з особистим питанням. Зізнається, хоч і не часто відвідує такі структури, але зміни не помітити важко.
Я, та як громадянка міста Хмельницького, можу впевнено йти в відділення поліції і Звернутися зі своїми особистою заявою про допомогу, про надання допомоги мені, ну, в певних питаннях життя.
Варто зазначити, що таку ініціативу більш масштабно підхопили після трагічного випадку у Кагарлику. Нагадаємо, там у дві тисячі двадцятому два правоохоронці катували та ґвалтували жінку, яку викликали у якості свідка до відділку. Їх засудили до одинадцяти років ув'язнення. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Організовували трафік до колонії. Перед судом постануть так звані смотрящі у Райківецькому виправному закладі та їхні спільники. За даними слідства, кримінальна група організувала поставки психотропів до в'язниці. Відомо, що канабіс та амфетамін злочинці купували та одержували поштою. Бупренорфін та метадон отримували по замісній програмі. Надалі ретельно ховали заборонені речовини в одяг, цигарки, чай, майонез, згущене молоко, цукерки, фрукти, овочі, мило тощо та відправляли поштою під вигаданими даними. Щомісяця ділки передавали в колонію до чотирьох посилок, а це приблизно сто шістдесят пігулок і пів кіло наркотиків та психотропів, які збували серед ув'язнених. Крім того, реалізовували речовини й на території області методом з рук в руки. Наразі обвинувальний акт стосовно дев'яти осіб скерували до суду. Захотів кохання, а натрапив на шахраїв. В Україні частішають випадки злочинів у мережі. Зокрема, чимало таких схем порушники реалізовують на сайтах знайомств. Про це українців попереджають кіберполісмени. Правоохоронці кажуть, аби не потрапити на гачок, варто бути пильними та не втрачати голову.
Перш за все, вас має насторожити, перше, це швидке зближення. Особа вам зразу признається в коханні або будує якісь плани на спільне майбутнє. Також наступним пунктом може бути ідеалізація вас у спілкуванні, тобто під час листування особа ігнорує діалог, може вас засипати приємними компліментами. Третє – це ухилення від відеозвінку, а також реальних зустрічей, тобто особа шукає відмовки для того, щоб зустрітися з вами в реальному світі, а також зателефонувати відеозвінком. Четверте – це шаблонне листування. Зачасту, коли ви спілкуєтесь із іноземцями, листування із ними може виглядати як завчене, а також використаний або перекладений із перекладачем, воно може виглядати дивно. П'яте – це сумнівні життєві історії. Зачасту шахраї використовують жалісні Ситуації життєві, тобто представляються вдівцем або сиротою, також воїном, який зараз перебуває на реабілітації і так далі.
Та найголовнішим сигналом є прохання про допомогу. Найчастіше шахраї просять надіслати гроші. Причин може бути безліч.
Основними ознаками фейкового аккаунту є недавно створений профіль, також неповне наповнення цього профілю, не зазначено конкретної інформації про людину, також мало фото або вони досить є якісними, додані на протязі короткострокового часу. Також швидке зближення може вас насторожити, якщо людина спілкується з вами на протязі малого часу, однак вже проявляє якісь ознаки зацікавленості вами і також признається вам в коханні.
Якщо ж ви все-таки втрапили у халепу, варто негайно звернутися до поліції. Правоохоронці заспокоюють, повернути кошти потерпілому можна, але все залежить від вашої оперативності.
Перш за все, ви можете звернутися за декількома формами до органів поліції. Це безпосередньо на лінію сто два, також до територіального підрозділу поліції за місцем вашого проживання. Разом з тим, ви можете також звернутися до територіального підрозділу кіберполіції, прийти безпосередньо за місцем базування підрозділу, також написати у формі зворотнього зв'язку за посиланням cyberpolice крапка gov крапка ua інформаційне звернення або заяву, що відносно вас вчинили якісь злочинні дії. Також можете зателефонувати на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят кіберполіції для того, щоб оперативніше розглянули ваше звернення, а також щоб максималізувати притягнення шахрая до відповідальності і повернення вам грошових коштів, необхідно подати платіжні документи, за якими ви сплатили певну суму грошових коштів, скріншоти листування, будь-які контакти, які вам шахрай залишив. І в подальшому вже кіберполіцією або територіальним підрозділом буде розглянути ваше звернення, і шахрай буде притягнутий до відповідальності.
Тож не втрачайте глузд та будьте пильними, адже потрапити у халепу можна будь-де, навіть у справах сердешних. Олена Гула, новини тридцять третій канал. Збереження доріг у спеку. Для водіїв великовагових транспортних засобів вводяться обмеження руху. Втім, не усі фури підпадають під таке регулювання.
З метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття автомобільних доріг на період підвищення температурних показників повітря вище плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм вводяться сезонні обмеження руху для великовагового транспорту з вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період водії транспортних засобів можуть на майданчиках для тимчасової стоянки смуг відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу.
На автомобільних дорогах загального користування державного значення Хмельниччини встановлено відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні щити. Територіальний підрозділ Укртрансбезпеки та Національної поліції України контролюватимуть дотримання водіями вагових параметрів та зазначених заборон. Обмеження не застосовуються для транспортних засобів, які використовуються для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, та транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних, швидкопсувних вантажів, військових вантажів, товарів подвійного призначення та майна, що використовується для потреб оборони.
Перше практичне знайомство зі специфікою обраного фаху. Курсанти першого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького проходять прикордонне стажування. Досвід набуватимуть під час охорони українсько-румунської та українсько-угорської ділянок держрубежу. Тут вони побачать, як облаштована щоденна служба, у чому полягають основні завдання та як застосовуються теоретичні знання на практиці. Але особливі враження отримали курсанти, які побували на горі Піп Іван Мармароський, найвищій точці державного кордону України. Саме тут вдалося відчути не лише велич природи, а й глибину покладеної на прикордонника відповідальності. Плюс двадцять п'ять градусів тепла та невеликі опади прогнозують синоптики цими вихідними. Зокрема, у суботу у регіоні буде хмарно з проясненням. Вночі та вранці пройде невеликий короткочасний дощ, а от вдень переважно без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти тепла, а вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. У Хмельницькому ж вночі обіцяють чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла та від двадцяти до двадцяти двох тепла очікуємо вдень. У неділю, двадцять дев'ятого червня, різких змін погоди не прогнозують. Вночі, кажуть синоптики, буде без опадів, вдень місцями можливий невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі знизиться до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень підвищиться до двадцяти одного – двадцяти шести градусів тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.